Міф другий. Україна краде газ. З цим пропагандистським штампом вони носились на найвищих рівнях. Мовляв, як можна з Україною мати справу? Крадуть, за газ не платять.
Це твердження взялось, коли газ транспортувався з Росії в Європу, транзитом через Україну, ну, газовимірювальних станцій, от, наприклад, Суджі, не було. Тобто, звісно, вимірювався обсяг газу, але, так би мовити, це не було настільки точно. Ну, а оскільки Росія хотіла, щоб якомога швидше згенерувати Україні великі борги, то от вони якби говорили, що от ви стільки газу спожили. Ну і плюс з урахуванням того, що газотранспортна система України – це весь газ в одних трубах, тобто і газ, який ми собі імпортуємо, і газ внутрішнього видобутку, і газ транзитний, власне кажучи, переміщається по одній і тій же системі. І тому якби цей наратив, він дуже легко ліг багатьом і в Україні, а особливо за рубежем.
2000 року «Газпром» навіть звернувся до суду. Ні, не до міжнародного арбітражу у Парижі чи Стокгольмі, а до рідного московського. Але і він позов відхилив як необґрунтований.